12 листопада 2010 року відбулося перше пленарне засідання Лозівської міської ради шостого скликання, під час якого голова виборчої комісії оголосила результати міських виборів. Міським головою обрано Сергія Степанова. Кожного року у ці дні керівник міста зустрічається з представниками місцевих ЗМІ, звітуючи про свою роботу, про стан справ у місті. 2014 рік не став виключенням.
Четвертый раз в этом формате хочу сказать о том, что я горжусь своим городом, горжусь людьми. И четвертый раз хочу высказать искренние слова благодарности всем горожанам, всем трудовым коллективам, депутатскому корпусу за ту работу, которую мы проделали в 2014 году.
2014 був насиченим на складні, важливі, історичні в економічному і політичному контексті події, що, зазначив міський голова, прямо чи опосередковано вплинуло і на життя Лозової. Перше, про що говорили, це та увага, яку всі разом, небайдужі городяни, волонтери, громадські організації, міська влада приділили вимушеним переселенцям зі східних областей.
Мы их поим, кормим, обуваем, одеваем. Большую работу провели и за счет средств местного бюджета. Колоссальную работу намечаем в плане предоставления жилья временным переселенцам и на домах по улице Блюхера 1 и 2.
Наразі в місті їх залишається трохи більше тисячі втікачів від війни, яка забрала життя трьох лозівчан. Городяни допомагали військовослужбовцям, учасникам бойових дій в зоні АТО. Зокрема, соціальні партнери міської ради надали допомогу на суму більше 100 тисяч гривень. Готують черговий транш ще на 60. До кінця року планують іще один. Для оперативності та гнучкості у тій роботі соцпартнери вирішили об'єднатися у благодійний фонд соціального партнерства, що свідчить для об'єднання зусиль, відкриті для усіх. До речі, зазначив Сергій Степанов, незабаром планується поповнення рядів соцпартнерів, які весь час допомагають міській владі у вирішенні соціальних питань міста. Сьогодні є попередні домовленості, повідомив очільник міста, із окремими промисловими підприємствами зі сходу України щодо їхньої передислокації до нашого міста.
Что бы ни происходило сегодня вот в плане негативных эмоций, нам нужно холодным рассудком создать все условия для того, чтобы те люди, которые приезжали к нам в город, имели возможность поставить себе вопрос, а можно ли остаться жить в городе Лозовая и в нем трудиться.
248 мільйонів гривень – бюджет міста поточного року. Ще на його початку, коли приймався головний фінансовий документ, його незабезпеченість була очевидною і за лімітами, і за реальними грошима.
Первую половину года мы Прожили стабильно и уверенно. Первая половина года по результатам доходной части позволила нам перевыполнить бюджет по нашим показателям почти на 5 миллионов, 4,9 миллиона.
Все перевиконання в умовах незабезпеченості бюджету було направлено на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Їх у місті 3,5 тисячі. Місячний фонд оплати праці – 9 мільйонів гривень. На 5 мільйонів вдалося зменшити дефіцит міського бюджету через запровадження непопулярних заходів, зниження відсотка премій та 15-денних відпусток без збереження зарплати. Сьогодні бюджетники отримали кошти за першу половину жовтня. Питання додаткових дотацій з державного бюджету залишається відкритим.
Средства в Харьковскую область пока Министерство финансов не дает. Плановая цифра, которую мы ожидали, и мы такую информацию имели, 70 миллионов, которые требуются в Харьковскую область на города и районы. В 2015 году, если будем живы-здоровы, если мы будем иметь по решению новой Верховной Рады Кабинета министров те реформы местного самоуправления по децентрализации финансовых средств или по самостоятельности по экономической, мы будем иметь возможность расчета своего бюджета. Сделаем все для того, чтобы до копейки скомпенсировать те потери, говорю это четко, которые вынуждены были бюджетная сфера на своих плечах нести в плане оптимизации средств по заработной плате. Социально-экономическое развитие на 2014 год предусматривало такие объекты. Детский сад на Авиловке, о котором мы говорим и не устаем говорить все 4 года нашей каденции. Строительство физкультурно-оздоровительного комплекса в парке Дружбы, который сегодня выглядит в виде фундамента. Капитальный ремонт здания Дворца культуры, ДЮСШ «Юность», реконструкция двух домов ОСББ и реконструкция водопровода по проспекту Победы. К огромному сожалению, хочу сказать, что ни одной копейки из средств областного бюджета в этом направлении на сегодняшний день в течение года не было выделено.
До цього міський голова ставиться із розумінням, бо в країні війна. В той же час все заплановано на соцекономрозвиток міста з міського бюджету фінансування отримало. На ДЮСШ «Юність» і кровлю ліцею по мільйону гривень і 600 тисяч на міський палац культури. Із запланованого на благоустрій, в основному це ремонт доріг, було заплановано майже 10 мільйонів гривень, а це серйозні цифри, зазначив Сергій Степанов. Через відомі проблеми з держказначейством вдалося освоїти лише 70% міських гривень, майже 4 мільйона, та майже 2 – це 40% від обласних. Стан доріг, особливо внутрішньоквартальних, освітлення міста, продовжують турбувати лозівчан. Зайвий раз засвідчили це сходи, які четвертий рік поспіль організовуються у місті з ініціативи керівника міста. Бо такі діалоги, на його переконання, необхідні усім.
Неудобных вопросов для меня не бывает. Вся критика конструктивная, которая звучала, мы на нее Реагировали в виде протокольных поручений городского головы. Часть вопросов поснимали уже в рабочем режиме.
Протягом року стабільно працювали чотири основних комунальних підприємства, які забезпечують життєдіяльність міста. Структурної реорганізації наразі не планується, усі зусилля буде направлено на їхню технічну модернізацію. Все, що планувалося разом із депутатським корпусом, розраховуючи на власні сили, вже реально існує. Гальмуються лише процеси, пов'язані із дотаціями держави, констатує міський голова.
Там, где нашим партнером является или областной, или державный бюджет, а мы инициативы таких у нас фонтан таких инициатив по благоустройству, по спортивным закладам, по тренажерным залам. У нас нету просто средств, мы заработную плату не выплачиваем. Эти решения пробуксовывают.
До чергових місцевих виборів, незалежно від того, коли вони відбудуться, восени чи навесні, Сергій Степанов говорить, готовий.
Я городской голова, который вырос и родился в городе Лозовая. Я босиком его прошел вздовж и впоперек, поэтому мне легко. У меня сегодня здесь мои дети, со мной мои внуки. Сегодня. Это меня обязывает. Это меня обязывает понимать те проблемы так, как для себя.